Скалі долає кожна людина в житті, долаючи труднощі. І ті скалі, які подолали хлопці, свого часу вийшовши із зони комфорту, поїхали бить ворога. І сьогодні ті скалі – це теж вихід із зони комфорту, це те, що робить нас сильнішим. Тому мета нашого заходу – робити наше суспільство сильнішим.
Коли ми дізналися, що наш побратим Сергій Твердовський займається з дітьми, то ми, як ветерани, вирішили об'єднати ці зусилля, щоб передати якийсь опит нашому поколінню, патрі-, що ли, патріотизм якийсь з нашої, з нашого серця, трішечки передати дітям, щоб вони розуміли, для чого ми це робили, і що ми стали, можливо, трохи іншими, але це було за-, за-, заради них зроблено.
І що вони зараз роблять? Це, звісно, хорошо, що вони перетягують все на соцзахисту, все забирають по соцзахисту, там, де є слово ветеран, кидають його на управління, на відділи е, ветеранські. Але, знаєте, це так сиро зроблено, тому що вони як блінчики готовлять, знаєте. Вони просто взяли отак постанову одну, другу, третю, четверту, шосту, сьому, восьму кинули. Вас ясно? Ноль.
І більшість наших побратимів віддали життя за це.
Практики ноль. Чому це происходит? Це
То ми не можемо забувати за дітей. Це наше майбутнє, наша опора, надія.
політично показати так же само людям.
Дуже радий, що діти побачили ветеранів, ветерани побачили дітей, які хочуть більшого, ніж просто валятися вдома з смартфонами влітку. Ця єдність теж дасть якусь позитивну динаміку для виховання наших дітей.
Меду вина наливайте, як загину, поховайте, на далекій Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, омияйте гори, ліси, доли, дзвон, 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 дзвонечку, мій степовий собронечку, гей, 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 соколи, омияйте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.